Шершні. В Німеччині і Австрії вони занесені до Червоної книги, а за їх знищення загрожує чималий штраф. Натомість у нас в Україні мало не щодня люди звертаються до рятувальників, щоб їх позбутись. Укуси шершня дуже болючі, а декілька укусів небезпечні для життя. Фахівці кажуть, якщо шершнів не турбувати, то все буде гаразд. Але ж спровокувати шершня до атаки може будь-що – розмахування руками, бігання дітей, співання пісень, навіть заведення двигуна автівки. Як тільки шершні побачать для себе небезпеку, нападають. Насправді шершні люблять жити в дикій природі. Їхнім місцем проживання є ліс. Це оптимальний для них ареал. У природі шершень дуже корисна комаха. Це дуже добрий запилювач. Але зараз все змінюється, ліси вирубуються і знищується багато їхніх природних місць проживання. Тому все частіше ми знаходимо їх в наших садах. А якщо у вас є пасіка, шершні вбиватимуть бджіл. Ось і в нас завелися шершні. І не тільки в садку, а ось і на цьому яворі. Вони зробили величезне гніздо. І ми поставили перед собою завдання їх позбутись. За допомогою звичайнісінької пластикової пляшки ми зробили ловушку для шершнів. Ось вона. Багато набилося. Звук страшний. А на дереві їх практично не залишилось. Але зараз серпень, достигає виноград, і його теж треба захистити. Тож робимо іще декілька ловушок. Ловушку наповнюємо цукровим сиропом. Для цього просто розчиняємо цукор у воді. Ловушку робитимемо прямо в садочку, тож ідемо до винограду.
По дорозі проходимо повз клумбу з лавандою. Оці кущики я сильно обрізала навесні. І ось диво, саме ці кущики раніше зацвітають вдруге. Дуже скоро ця клумба знову буде пухнастою і фіолетовою. А ось ці кущики я пошкодувала, не так сильно обрізала, і вони ще не зацвітають, але у вересні обов'язково вкриються квітами. А тут був буркун, який ми вже скосили. А ось і виноград. І так робимо ловушку.
Беремо пляшку, корок нам не потрібен. Обрізаємо на рівні однієї третьої е, цю пляшку. Обрізаємо. Горловиною вставляємо всередину. Розміщуємо пляшку біля виноградників поблизу вуликів. Вбиваємо два зайця. Для того, щоб не вилітала, не злітала оце верхня горловина, фіксуємо її теж до пляшки. О, так от трошки. Тепер цю конструкцію фіксуємо в потрібному місці для вас. В нашому випадку вона розміщена біля виноградника, недалеко від пасіки, оскільки комахи, оси, мухи теж люблять виноград і шкодять йому. Так, ось така конструкція у нас готова. Наливаємо трохи на дно. Ще можна додати трішки. У нас ще буде одна. І в цей сироп можна вкинути якусь гнилу ягоду. Можна сливку, виноград.
Таку саму ловушку ми зробили і на пасіці. Вона теж наповнена шершнями і осами.
Таким чином, сподіваємось, ми захистимо наших бджіл, а з цим і наш мед, а також і наш врожай.